Сторінка 93, параграф 22. Надання першої допомоги в разі ушкоджень опорно-рухового апарату. Які причини ушкодження опорно-рухового апарату? Під час виконання фізичної роботи, занять спортом, побутової діяльності часто виникають ситуації, які змушують робити різкі, не завжди скоординовані рухи. При цьому інколи ушкоджується опорно-руховий апарат. Пошкодження організму, спричинене зовнішнім впливом, механічним, хімічним, електричним тощо, називають травмою. Причинами травм опорно-рухового апарату можуть бути необізнаність із правилами безпеки, умовами користування побутовими приладами, заняття спортом, порушення правил дорожнього руху тощо. Травми часто бувають наслідком пустощів, ігор на будівельних майданчиках, пірнання у воду із значної висоти, бійок тощо. Якими бувають травми опорно-рухового апарату? Найпоширеніші травми опорно-рухового апарату – це розтяги зв'язок, вивихи, закриті та відкриті переломи. Розтяг – це пошкодження зв'язок. Часто внаслідок розтягів виникають розриви окремих волокон сухожиль. У місці розтягнення з'являються набряк, крововиливи, відчувається сильний біль. Перша допомога в разі розтягу – якомога швидше прикласти до ушкодженого місця холодний предмет, наприклад, мішечок з льодом, тканину, змочену холодною водою. Потім ушкоджений суглоб слід туго забинтувати і звернутися до лікаря. Якщо правильно лікувати розтяги, вони проходять без наслідків. Профілактика розтягів полягає в бинтуванні раніше травмованих суглобів під час спортивних ігор чи фізичної праці. Інколи внаслідок травми настає повний розрив зв'язки. У цьому разі слід негайно звернутися до лікаря. Розірвані зв'язки зшивають лише в спеціалізованих медичних закладах. Якщо під час травми порушується герметичність суглобової порожнини, то може розвинутись запалення суглоба, яке потребує тривалого лікування. Вивих – це пошкодження суглобів. При цьому зміщуються кінці кісток, які входять до складу суглоба. Вивих іноді супроводжується розтягами зв'язок і м'язів, розривом суглобової сумки. Вправляти та лікувати вивихи може лише лікар. Людині з вивихом потрібно негайно надати першу допомогу. Суглоб, у якому відбувся вивих, слід зафіксувати в нерухомому стані. Руку треба підвісити через шию бинтом чи хусткою, а на ногу накласти шину. Медичні шини продаються в аптеках. За їхньої відсутності найпростішу шину можна виготовити з підручних матеріалів – тонких дерев'яних дощечок, фанери, палиць, щільного картону тощо.
Для забезпечення повної нерухомості кінцівки шина повинна охоплювати не лише ушкоджений суглоб, але і сусідні ділянки кінцівки. Це перешкодить подальшому зміщенню кісток. Шину щільно прив'язують до кінцівки широкими бинтами, рушниками тощо, щоб шина менше тиснула на ушкоджений орган, під неї бажано підкласти м'яку тканину. Переломи кісток супроводжуються порушенням їхньої цілісності. Вони зазвичай виникають через травми. У разі травматичних переломів пошкоджуються м'які тканини. Частіше трапляються переломи довгих трубчастих кісток кінцівок, рідше кісток черепа, ключиці, тазового поясу. У разі закритих переломів, коли покриви тіла не ушкоджені, відчувається сильний біль, ушкоджене місце набрякає. Інколи змінюється форма кінцівки внаслідок зміщення частин зламаної кістки. Закритий перелом виявляють, зробивши рентгенівський знімок ушкодженої ділянки або за допомогою методу УЗД чи МРТ. Перелом вважають відкритим, якщо при цьому розриваються м'які тканини і шкіра. Перша допомога в разі переломів полягає в тому, щоб забезпечити нерухомість зламаної кістки за допомогою шин, транспортувати потерпілих із переломами кісток без знерухомлення навіть на велику відстань неприпустимо. Це може призвести до зміщення зламаних кінцівок, розриву нервів і кровоносних судин. Накладаючи шини, потрібно фіксувати не менше ніж два суглоби, розміщених вище і нижче пошкодженої ділянки. Так, при переломі плеча або стегна фіксують три суглоби. Для плеча фіксують плечовий, ліктьовий і променево-зап'ястковий, а для стегна – кульшовий, колінний і гомілковостопний суглоби. Наприклад, накладання шини на передпліччя і фіксація руки на шиї за допомогою широкого бинта або хустки. Якщо матеріал для виготовлення шини знайти не вдається, слід прибинтувати ушкоджену кінцівку до тулуба. У разі відкритого перелому із сильною кровотечею потрібно накласти кровоспинний джгут вище місця кровотечі, а на рану чисту пов'язку. Узагальнення: пошкодження опорно-рухового апарату може призвести до таких травм: вивихів, розтягів, переломів. Вивих – це вихід суглобової головки із суглобової западини. Розтяг – це ушкодження зв'язок. Перелом – це порушення цілісності кістки. Переломи бувають закриті, коли покриви тіла не ушкоджені, та відкриті, коли пошкоджуються м'які тканини та шкіра.